Нова найцікавіша добірка фільмів, які зачарують з першого погляду та яку варто переглянути саме зараз, про не лише голлівудські, а й українські фільми. Вітаю, друзі! Щоб ви не витрачали багато часу, сьогодні я підібрала для вас декілька стрічок, які гарантовано піднімуть ваш настрій. Як завжди, хочу нагадати про ваші підписки та активність у вигляді вподобайок та коментарів. Дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду щиро вдячна за вашу підтримку. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Влаштовуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває сьогоднішню добірку фільм «Пригоди С. Миколая». Це симпатична пригодницька комедія для усієї родини від відомого майстра новорічних мюзиклів. Такий собі «Один вдома» по-українськи. Події розгортаються в українських Карпатах, куди приїжджає на відпочинок звичайна українська родина. Мама, тато і двоє дітей – восьмирічний Артем та його старша сестра. Одного дня, коли дорослі відправляються відпочити вдвох, діти залишаються на господарстві одні. І якраз в цей час в їх будинок приходить Святий Миколай. Але невдовзі стає зрозумілим, що в костюмі святого сховався злодій. Артему доведеться ледь не самотужки рятувати сімейний скарб від негідника. Фільм «Пригоди С. Миколая» буде цікаво дивитись як дітям, так і дорослим. Письменниця, що стала генеральним директором модного бренду, має об'єднатися із конкурентами для порятунку своєї компанії. Щоб завоювати прихильність аудиторії, вона має написати про те, як закохатися до Різдва. У фільмі знялись Террі Гетчер, Ден Пейн. Прем'єра фільму відбудеться 28 грудня 2023 року. «Ангели чудяться». Фільм не випадково має назву «Ангели чудяться», оскільки за сюжетом Дзідзьо, Лесик і Юлік йдуть колядувати і співають традиційної народної колядки «Бог ся рождає». Але колядують вони, маючи на меті заробити грошей не зовсім чесним шляхом. Яке покарання отримають ці троє за свою хитрість, глядачі побачать вже у цьому фільмі. Для Дзідзьо, Лесика і Юліка дуже важливі традиційні українські свята, тому, створюючи фільм, вони хотіли популяризувати Різдво та Новий рік серед сучасних українців. Режисером і сценаристом фільму знову став Дзідзьо. Фільм вчить проявляти хороші людські якості, не бути жадібним, не обманювати і не мати особистої користі з благородних справ. Фільм «Незабутнє Різдво». Сьєрра Бельмонт – розпещена спадкоємиця підприємця, який володіє розкішним гірськолижним курортом. Життя Сьєрри нудне і передбачуване, але все змінюється, коли вона падає, зісковзнувши з вершини гори, що призводить до отримання амнезії. В той час, як персонал місцевої лікарні не знає, як поводитись із жінкою, що втратила пам'ять, власник невеликого готелю на ім'я Джек бере турботу про Сьєрру на себе. З цього моменту розпещена дівчина потрапляє в затишний і чарівний світ звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радості життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка та любов. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі.
Фільм «Мій дідусь-Дід Мороз». Дев'ятирічний Максим, як ніхто інший, потребує дива. В останній день року Максим вирушає на пошуки Діда Мороза. Навіщо ж витрачати час на написання якихось листів, якщо можна поговорити віч на віч? Тим більше, що Дід Мороз – рідний дідусь хлопчика. Шукати старенького Максим буде в столиці, але ж туди ще треба дістатись. Дорогою на юного мандрівника чекає чимало пригод. Добре, що у таких ситуаціях можна зустріти нових друзів. Але ж, на жаль, і недоброзичливці трапляються на кожному кроці. Комедію «Мій дідусь-Дід Мороз» знімати розпочали ще навесні 2020 року. Фільм «Тепер я буду любити тебе». В центрі сюжету опиняється модний ресторатор Мішель, бізнес якого успішно процвітає. Здається, удача посміхається йому скрізь і завжди. Одного разу напередодні Різдва його життя змінюється, коли кохана дружина йде до іншого чоловіка. Саме тоді розпочинається закручена історія цієї дивовижної романтики. Незабаром герой зустрічає дівчину, з якою він, можливо, знайде довгоочікуване щастя. Випадкове знайомство з дівчиною, в якої зараз теж проблем в коханні вистачає, змушує Мішеля задуматись, це фортуна чи може чийсь план. Їхні історії переплітаються, доля продовжує іронізувати, а кохання грається з ними і веде за своїм власним сценарієм. На новорічні свята час повірити у справжні дива. Сподіваюсь, вам сподобався даний ролик, і ви дізнались з нього щось нове та цікаве. Чекаю від вас на зворотній зв'язок у вигляді підписок та вподобайок, які дуже допомагають у просуванні даного контенту з алгоритмами українського Ютубу. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Всім подякувала за перегляд, бережіть себе та своїх рідних.